Виконуємо завдання 13 з розділу «Діємо» до квеста 1 за підручником інформатика 7 клас авторів Морзе Барна 2024 року випуску. Відкриємо браузер та перейдемо у сервіс ElevenLabs, за допомогою якого можна генерувати аудіо з тексту, використовуючи інструменти штучного інтелекту. В рядку адреси введемо адресу сервісу elevenlabs.io. Натискаємо Enter для підтвердження. Як бачите, тут зараз все по-англійськи. Зараз вибрано текст перекласти у звук. Це нам саме і підходить. Давайте введемо текст. Вам потрібно записати свої міркування, чи може бути корисним штучний інтелект для вас чи ваших друзів. Змінюємо мову на українську. Звичайно, можете писати своє. Тут, бачите, зараз вибрана американська англійська. Вибираємо українську мову, тобто якою мовою має говорити ось цей текст. Ось це вибираємо диктора. Вибираєте, який вам подобається. Давайте спробуємо біла. Натискаємо ось цю кнопку.
Я вважаю, що штучний інтелект, який перетворює текст в голос, може допомогти людям із порушенням мови. Можна списати текст, а штучний інтелект його перетворить у мову.
У мене є декілька помилок. Виправимо їх. Зверніть увагу, що прочитали з помилками. Давайте спробуємо когось ще іншого. Жіночий голос давайте спробуємо тепер. Прослухаємо.
Я вважаю, що штучний інтелект, який перетворює текст в голос, може допомогти людям із порушенням мови. Можна записати текст, а штучний інтелект його перетворить у мову.
Бачите, перекладає чудово. Якщо ви забажаєте завантажити даний звуковий файл, тобто звук, який був перекладений, то вам ось тут вже потрібно буде зареєструватися. Натискаєте Get Started Free. Реєструєтесь. Найпростіше це використовувати обліковий запис Google, швидше за все він у вас зараз є.
Я вже, використовуючи даний браузер і використовуючи даний комп'ютер, бачите, заходив в Google аккаунт, через це вибираю потрібний. Якщо у вас немає, то вибираєте вибрати інший обліковий запис. Продовжити. Тут називаєте себе. Тут вибираєте, звідки ви прочули про даний сервіс. Можете написати будь-що. Next. Використовуєте для себе. А далі так само. Мову вже буде розпізнавати саме. Аналогічно можете змінити диктора. Ось тут є диктори, які пропонуються для вас. Якщо бажаєте його, то додаєте. Генеруємо.
Я вважаю, що штучний інтелект, який перетворює текст в голос, може допомогти людині із порушенням мови.
А тепер, щоб завантажити, натискаємо ось цю кнопку. Відкривається вікно збереження файлу. Якщо воно у вас не відкрилося, то за замовченням буде зберігатися в папці завантаження, або загрузки, або download, залежно від мови інтерфейсу. Давайте я збережу у власній папці. Ім'я змінювати не буду. Зберегти. Звуковий файл збережено. Можете ще попрактикувати. А на цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!